Олександр Усик – це приклад людини, яка, не маючи схильності до спорту, за допомогою своєї працьовитості і наполегливості змогла досягти вершини. У цьому випуску ви дізнаєтеся про життєвий шлях цієї людини, тож ставте вподобайку і слухайте цю історію успіху. Історія майбутнього спортсмена розпочалася сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Сімферополі. Але до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Олександр жив на батьківщині матері, на Чернігівщині. Саша ріс хворобливою дитиною. В сім років він серйозно перехворів однією з форм туберкульозу і цілий рік пролежав в чернігівській лікарні. Саме лікуючий лікар хлопчика порадив відправити дитину в спортивну секцію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році батьки майбутнього знаменитого боксера переїхали назад до Сімферополя, де Саша продовжив навчання в школі номер тридцять чотири. В юні роки хлопець захоплювався народними танцями, дзюдо і футболом. Олександр входив в юнацький склад футбольної команди «Таврія», але кар'єра футболіста у хлопця не пішла. Головний мотиватор у житті Усика – це батько. Батько Усика і сам в молодості займався боксом. Він був військовим і пройшов Афган, після чого працював в охороні на будівництві. Правда, олімпійську медаль сина Олександр Анатолійович так і не побачив. Коли я приїхав з Олімпійських ігор, він уже лежав у дерев'яному чохлі. Я дістав медаль з сумки, взяв його руку і стиснув. Сказав, мовляв, ось вона, і пішов з кімнати. Дуже його не вистачає, тому що це була людина, яка могла одним словом, навіть поглядом, подивився, і я його зрозумів. Розумів, що потрібно зробити. Коли він пішов, я зрозумів, що тепер я глава сім'ї. Тепер мені потрібно робити все те, що він будував, згадував Усик. У секцію для боксу Усик прийшов у п'ятнадцять років, займався під керівництвом тренера Сергія Лапіна, спільно з його сином Сергієм Лапін-молодшим, який так само, як і Усик, згодом завоював титул чемпіона України з боксу. Олександр Усик згадував, що на першому тренуванні йому сильно дісталося. Після цього він розлютився і зависав в залі з трьох дня до сьомої вечора. Знайомі хлопці жартували над юнаком, проте зависання з грушею дали свій результат. Чому бокс? Батько казав, що в мене може вийти. Я говорив, що мені подобається футбол. Який там бокс? Там б'ють. А він каже мені, для того, щоб тебе не били, повинен бити ти, розповідав Усик. А як ви думаєте, підписники, що важливіше для досягнення успіху – талант чи працьовитість? Шлях до звання олімпійського чемпіона. Кар'єру Олександра Усика варто розділити на два періоди – до і після Олімпіади дві тисячі вісім. Незадовго до Пекіна Усика досить необачно перевели з напівважкої ваги у важку, і його похід за медалями зупинився вже на другому супернику – італійцю Каміло Руссо.
Повернення в звичну вагову категорію і зміна тренера дозволили перезавантажитися і плавно піти на підвищення після перемоги на чемпіонаті Європи в тому ж році. На двох наступних чемпіонатах світу український боксер стабільно брав медалі, а в фіналі Олімпійських ігор дві тисячі дванадцять в Лондоні помстився Руссо і став чемпіоном. Професійна кар'єра. У жовтні дві тисячі дванадцятого року Олександр Усик з Василем Ломаченко офіційно завершили виступи на аматорському ринзі. Вони перейшли в напівпрофесійний бокс і тепер виступають за новостворений клуб «Українські отамани». четвертого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року перший титульний бій за вакантний пояс інтерконтинентального чемпіона за версією W B O, в якому Усик переміг південноафриканця Данієла Брюєра, нокаутувавши суперника в сьомому раунді. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого Усик зайняв перший рядок рейтингу W B O серед боксерів першої важкої ваги. У жовтні на двадцять восьмому конгресі Всесвітньої боксерської організації українцю було присвоєно звання інтерконтинентального боксера року. дванадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Олександр Усик захистив титул інтерконтинентального чемпіона W B O у важкій вазі в бою з кубинським боксером Педро Родрігесом. Олександр Усик – це очевидний приклад, коли старання, помножені на наполегливість, дали свої плоди і зробили з людини видатного спортсмена. Що ж, на цій ноті будемо закінчувати. Пишіть у коментарях, про кого записати наступне відео. Підписуйтесь, ставте лайки, бувайте!